Були хворих, старий.
Як починалась війна ужгородським школярам, приїхав розповісти Герой України Володимир Жемчугов.
Оце важливо. Ви ще мали, ви станете дорослими.
Він організатор та активний учасник руху опору проти російської окупації на Луганщині із травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Мені особисто, коли я чув про про Україну, не хочу
Під час одного із бойових завдань втратив руки та зір. Майже рік знаходився у полоні.
і, знаєте, народ.
Після звільнення та реабілітації продовжив боротьбу за Україну, проводячи військово-патріотичні лекції-бесіди.
Ваша головна цінність – це ваше життя. По-друге, це мати, батько, родина, мій дім, мій край, батьківщина, Україна. Оці цінності, оце важливо.
Освітній проєкт «Як починалась війна» започаткували у дві тисячі двадцятому році. Згодом Володимир Жемчугов зрозумів, потрібно йти до школярів, котрі на момент початку російсько-української війни були ще зовсім малими дітьми, щоб з вуст очевидців вони чули усю правду.
По-перше, Росія використала зброю – це історію і мову. По-друге, зброю – це гроші. Так сталося, що коли російські війська зайшли в Крим, першими вони зайшли в Крим, ці солдати українські, більшість цих солдатів українських в Криму, вони не розуміли, ну, хто ми, українці, не українці. Росіяни почали, включили пропаганду по телебаченню, що українців не існує, ви ніякі ви українці, це вигадана нація, ви всі русські. І люди розгубилися. А потім, коли ти почали пропонувати гроші, щоб ти не чинив спротив, а прийшов на бік Росії, ну, так сталося, що дехто погодився і перейшли.
У межах проєкту з дві тисячі двадцять третього року відвідали чимало шкіл від сходу до заходу. Школярі в умовно безпечних регіонах потребують особливого інформування про події, що відбуваються, зауважує координаторка проєкту Олена Жемчугова.
Зараз от тиждень працюємо в Ужгороді і дійсно відчувається різниця, де діти живуть, так скажемо, в більш безпечнішій зоні, да, де, можливо, лунають тривоги, але, слава Богу, не бомблять, не обстрілюють ці міста. Ця аудиторія більш спокійніша. Вони дійсно патріотично налаштовані, вони волонтерять. Але, розумієте, дійсно більш, більш така безпечніша зона дає можливість дітям розслабитись, розслабитись і не задумуватися, а що там дійсно відбувається. І якщо десь в місті якась людина буде пропагандувати руський мир, то може і не звернути увагу.
В Ужгороді Володимир Жемчугов провів лекції у п'яти ліцеях імені Тараса Шевченка, «Лідер», «Перспектива», номер п'ять та номер вісім. Школярі, безумовно, переймаються долею своєї країни. До героя ставлять важливі запитання.
А що робити, коли ми звільнимо ті території, і що робити з тим населенням, яке вже зомбовано російською пропагандою і хоче дійсно жити в Росії? Ну, тобто такі питання є і навіть в Ужгороді, бо дійсно дітей хвилює, Вони далеко живуть, так скажемо, від Донецька та Луганського, але їх хвилює майбутнє, і це нас дуже радує.
В Ужгородському ліцеї номер п'ять Володимир Жемчугов зустрівся з учнями восьмих-дев'ятих класів.
Наразі це є актуальною темою, це є важливим, адже ми майбутнє України, зростаюче покоління, і це важливо знати усім, як дорослим, так і малим.
Мені дуже подобалося, типу, всі сиділи в такій тишині, я дізналася дуже багато нового, і це, ну, важливо, я думаю, знати історію нашої країни.
У п'ятій школі навчається майже двісті учнів з числа вимушених переселенців, Власта з Дніпропетровської області, Валерія з Херсонської. Дівчата зізнаються, раніше не замислювалися, як Росія сильно впливала на їхні області.
Більшість населення говорила російською, вся інформація в інтернеті російською. Українською ви тільки в школі спілкуєтесь. Ну, хоча в моїй школі наші вчителі спілкувалися українською. В деяких школах, до прикладу, зі Сходу, в багатьох школах другою мовою викладається не англійська, а росі... Ой, англійська і російська, а не, допустимо, як тут французька чи польська.
У кожного учня без винятку є власні спогади про початок повномасштабного вторгнення.
Насправді було ніби два періоди війни. З чотирнадцятого року мама розказувала завжди, що відбувається на Майдані, що відбувається на кордоні. І, звичайно ж, в двадцять другому році, коли ми вже поїхали з Києва, Ужгород прийняв мене тепло.
Зранку батьки розбудили, сказали, що сьогодні ти не йдеш до школи, що так-то, так-то, таке сталося, треба все спокійно вести, зібрати речі, там тривожну сумочку для того, щоб можна було спуститись в підвал, там речі загалом, щоб можна було виїхати.
Коли почалась війна у двадцять другому році, ми з моєю сім'єю одразу виїхали, тому що я, я особисто з міста Скадовська, а то, ну, воно близько.
Я прокинулася зранку через те, що працював телевізор, і я зайшла типу в кімнату, і мені тато повідомив про те, що почалася війна, і трохи я була така в шоці.
Ми не зрозуміли, що сталося. Ми дізналися це через інтернет, тобто. І потім на другий день це вже торкнулося моєї сім'ї, мого батька, моєї мами. І це торкнулося вже потроху і нашого міста. Люди почали якось більш... Хтось на війну поїхав, хтось виїхав за кордон.
З перших днів війни Ужгородський ліцей номер п'ять активно долучається до усіх благодійних та патріотичних заходів, каже директорка закладу Івета Цегольняй.
Діти живуть уже два роки в стані війни, і наша школа дуже часто долучається до всіх патріотичних заходів. І я вважаю, що почути всю правду, переглянути фільм, який є фільмом знятий на подіях, які дійсно знімали на режисери, і показати дітям із уст тих людей, із уст тієї людини, яка була в полоні, яка відчула, яка може зробити дещо своїм словом, я вважаю дуже важливим.
Під час зустрічі школярі переглянули документальний фільм «Як починалась війна. Хроніки, свідки», а також отримали книги патріотичного та історичного змісту, надруковані на замовлення Міністерства культури та інформаційної політики України.
Дякую.